Mercedes представив розкішний електромобіль із запасом ходу понад 800 кілометрів. Електромобіль Mercedes EQS оновився зовні та став розкішнішим всередині. Запас ходу седана суттєво виріс і тепер може перевищувати 800 кілометрів в окремих версіях. Представлено новий Mercedes-Benz EQS 2024 модельного року. Електромобіль пройшов модернізацію і з 25 квітня надійде у продаж. Про це повідомляється на офіційному сайті німецького бренду. У Mercedes EQS нова передня частина, вона імітує решітку радіатор бензинових авто марки. Крім того, тепер у всіх версіях моделі встановлений бампер від AMG-пакету. У салоні запропонували нові варіанти оздоблення та змінили дизайн вентиляційних дефлекторів. Задній диван зробили комфортнішим, а за доплату можна встановити окремі сидіння з регулюванням та підставками для відпочинку ніг. Як і раніше, на передній панелі встановлено трисекційний дисплей. Як і раніше, електромобіль Mercedes EQS пропонуватимуть у задньопривідних версіях на 292, 333 і 360 кінських сил та повнопривідних варіантах потужністю 449, 523 і 658 кінських сил. Ємність батареї електрокара зросла до 118 кВт, що збільшило запас ходу на 11%. Тепер 330-сильний Mercedes EQS 450 здатен проїхати 822 км без підзарядки, а 449-сильний EQS 500 – до 799 км. До речі, недавно в Києві бачили Mercedes EQS в потужній спортивній версії від AMG.